Спас Чернігівський у Софії Київській. Виставка, присвячена історії Спасо-Преображенського собору, відкрилася в Софіївському соборі напередодні Дня Незалежності України. В експозиції представили 52 унікальні артефакти чернігівських князів XI-XII століть, які нині зберігаються в єдиному екземплярі в Музейному фонді України. Репрезентувати їх в єдиному просторі допоміг дизайнерський проєкт художника Володимира Тарана. Він оцінив архітектурну та історичну велич Спаса ще коли працював над маркою до тисячоліття Чернігівського князівства і вважає, що Чернігівський храм незаслужено обходять увагою.
Якось одну частину ми знаємо дуже добре, так, про Софію, про Київське князівство, а от Чернігівське воно десь було, воно десь всі знають, але не настільки, нерівнозначно. Але треба говорити, ну, особливо про початки, що це майже рівнозначні якісь такі частини великого спільного. І це якась така була відправна точка, і навіть відправна точка для експозиційної роботи. Знаєте, якось хотілося показати от Софії, показати оцю величину, макет, оцей, і потугу цю, що це, ну, треба пам'ятати про це, що це одночасні речі.
Це тим більш важливо, що Спасо-Преображенський собор – це пам'ятка національного значення, наголосила під час відкриття виставки генеральна директорка Чернігова Стародавнього.
Виставка, яку ми сьогодні презентуємо, дає можливість підняти діалог про Спас на найвищий рівень. І у розмові про його надзвичайну цінність, унікальну архітектуру ми маємо говорити і про проблеми його збереження та спільно шукати шляхи їх вирішення. В наступному році виповнюється 990 років з першої літописної згадки про Спас Чернігівський.
Проєкт підтримали чернігівські підприємці, завдяки яким вдалося реалізувати ідею представлення Спаса на всеукраїнському рівні.
Коли я щойно почув, що є така ініціатива від Наталки Ребрової, звичайно, ми одразу захотіли доєднатися, якось допомогти. Тому що наш Спас – це унікальна історична цінність. І ми теж хочемо, щоб воно сяяло по всьому світу з гаслом, що це Чернігів. Ну, для нас, ще раз кажу, це меценатський проект, для нас це велика честь.
Організувати саму експозицію також допомогли меценати, зокрема київський колекціонер та меценат Олексій Шереметєв та музей Шереметєвих.
На превеликий жаль, історія вивчення Спасо-Преображенського собору і в цілому Чернігова не так ярко висвітлена в історії, в дослідженнях, як того вимагає наш час. Тому я впевнений, що завдяки такій виставці, спільній з Софією Київською, заповідником, з Черніговом стародавнім, нам вдасться привернути як можна більше уваги. Це унікальне свідчення тисячолітньої нашої історії державності.
1000 років Спасу в Чернігові, Софія Київська – це наші стовпи, на яких ґрунтується наша державність.
Родзинкою виставки став макет Спасо-Преображенського собору в його первинному вигляді з втраченими частинами. Технічний бік взяв на себе Національний університет Чернігівська політехніка, де і був створений цей макет. Давня суперечка істориків, який собор давніший, не заважає фахівцям пишатися спадком і цінністю обох величних храмів та наголошувати на їх схожості.
Почнемо з того, що вони будувалися, скоріше всього, теж візантійськими майстрами, як і Софія Київська, але там в Спасі вже є такі відголоски романського напряму базилікальних споруд, але і є присутні це візантійські хрестово-купольні храми. Складене теж таким же чином, як і Софія Київська. Також прикрашено, окрім мозаїк, ті ж розписи, на жаль, їх набагато менше збереглося, ніж в Софії. Ті ж самі поли мозаїчні, як були в Софії, які теж не дуже збереглися, як і в нас. Дуже багато, дуже багато речей, які об'єднують два собори не тільки історично, але і по монументальному мистецтву, і по архітектурі.
Обидва собори стали усипальнями великих князів, тому об'єднання їх на спільній виставці демонструє спільну історію двох святинь.
Те, що прийдуть на цю виставку відвідувачі до Софії і зануряться в глибину історії Спаса Чернігівського, ну це теж великий позитив. Вони ще раз дізнаються, що в нас є такі давні, давні пам'ятки, які, до речі, в Східній Європі зовсім мало залишилося. Їх можна на пальцях однієї руки перерахувати. І в них входить теж і Софія Київська, і Спас Чернігівський.
Очільниця заповідника Софія Київська рік тому була в Спасі після виходу з приміщення собору представників церкви Московського патріархату. Тоді керівництво обох національних заповідників підписало угоду про співпрацю, в рамках якої реставратори Софії Київської допомагали відновлювати унікальний настінний живопис Спасу Чернігівського. Акім Галімов, засновник проєкту «Реальна історія», журналіст, неодноразово був у Чернігові і кілька програм присвятив саме історії нашого міста. Подібні виставки необхідні для розвитку внутрішнього туризму, зауважує він.
Віддаленість Чернігова від, ну, скажімо, решти України, вона, знаєте, впливала на те, що не всі насправді в Україні знають, наскільки класний, крутий і красивий Чернігів, і наскільки неймовірна його головна перлинка – це, власне, національний заповідник Чернігів стародавній і церква Спаса. Храм XI століття, який, ну, мені здається, має побачити кожен українець, тому що в нас таких пам'яток насправді на всю Україну всього дві – це Софія Київська і Спас І навіть, ну, не тільки якщо ми говоримо про Україну, в принципі, якщо ми говоримо про Східну Європу.
Виставку присвятили Марині Гриценко, зберігачці фондів Чернігівського художнього музею, військовослужбовиці, бойовій медикині, яка нещодавно загинула, захищаючи Україну. Експозиція розміщується на другому поверсі Софійського собору в колишньому приміщенні хорів. Вона діятиме до 20 квітня 2026 року.